Отже, Аліканте, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для багатьох українців це слово звучить майже як мрія. І знаєте, це не просто красива назва на карті Іспанії, це може бути цілком реальний новий дім, класне місце для відпустки або, можливо, навіть розумна інвестиція. Тож давайте розбиратися, в чому ж секрет цього сонячного міста, чому саме туди зараз дивляться стільки наших співвітчизників. Коли думаєш про іспанське узбережжя, що перше спадає на думку? Ну, звісно ж, сонце. Так от, уся магія Аліканте, можна сказати, починається з однієї, але дуже промовистої цифри. Це понад триста сонячних днів на рік. триста! Тільки вдумайтеся. Це не просто приємний бонус до погоди. Ні, це, по суті, фундамент усього місцевого стилю життя. Ідеальний варіант для тих, хто, скажімо так, втомився від довгих і сирих зим. Окей, щоб скласти повну картину, давайте пройдемося таким собі шляхом потенційного покупця. Спочатку розберемося, а чому, власне, Аліканте, потім зануримося у життя на узбережжі Коста-Бланка, далі, найцікавіше, ринок нерухомості в усіх деталях. І, звісно, будуть практичні поради для покупців. Ну а в кінці спробуємо знайти відповідь на головне питання – чи може це справді стати тим самим домом біля моря? Ну що ж, поїхали! Перший розділ. І питання тут ключове. Європа велика, сонячних місць вистачає. Так чому ж саме Аліканте стає таким, знаєте, магнітом для української спільноти? І тут, знаєте, відповідь не така проста, як тепло і недорого. Хоча й це правда. Вся фішка Аліканте в комбінації. З одного боку, це неймовірний середземноморський вайб, розслабленість, а з іншого – абсолютно конкретні практичні речі, розвинена інфраструктура, безпека. І що суперважливо, тут вже є активна українська спільнота, а це, погодьтеся, величезний плюс для адаптації. Гаразд, загальні переваги зрозумілі. Але як це все виглядає на практиці, у повсякденному житті? Давайте тепер подивимося, як туди, власне, дістатися і чим живуть люди на узбережжі Коста-Бланка день у день.
Так, одразу варто сказати, прямих рейсів з України, на жаль, поки що немає, але це не проблема. Схема вже добре відпрацьована. Добираємося до найближчих європейських хабів – Варшави, Будапешта, Відня, а звідти вже летять прямі рейси лоукостерів. Загалом вся дорога займає десь шість-вісім годин.
Але не сонцем єдиним. Є ще один показник, який, як на мене, говорить про якість життя в цьому регіоні набагато більше, ніж будь-які рекламні буклети. Це знову цифра, і вона справді вражає.
вісімдесят дев'ять – це кількість нагород «Блакитний прапор», який має провінція Аліканте. Для тих, хто не знає, це найвища міжнародна відзнака чистоти та комфорту пляжів. Тобто це не просто слова, це офіційне визнання. Уявіть собі, понад сто сімдесят пляжів і затишних бухт, якість яких підтверджена на світовому рівні. Це ж неймовірно.
А ще ж культура. Життя тут просто вирує. Фестивалі йдуть один за одним цілий рік. От, наприклад, Лас Хогерас де Сан-Хуан у червні – це щось. Уявіть, по всьому місту стоять величезні, просто гігантські скульптури, а в останню ніч їх усі спалюють. Видовище неймовірне. І це, звісно, далеко не єдине свято, яке дозволяє зануритись у справжні іспанські традиції.
Ну і як же без їжі, правда? Іспанія – це ж синонім слова «смачно». І в Аліканте з цим все чудово. Хочете – йдіть на галасливий ринок за свіжими морепродуктами, хочете – у ресторан з мішленівською зіркою. Вибір величезний. Від класичної паельї, яку готують просто ідеально, до якихось сучасних креативних тапас. Голодним тут точно ніхто не залишиться.
Клімат, їжа, фестивалі – це все, звісно, прекрасно. Але давайте до справи. Для тих, хто серйозно розглядає переїзд, питання номер один – це житло. Скільки коштує? Що можна купити? Давайте зануримося в цифри ринку нерухомості Аліканте, актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
І будь-який аналіз ринку завжди починається з однієї ключової цифри – це середня ціна за квадратний метр. Так от, в Аліканте вона становить
дві тисячі п'ятсот євро. А тепер давайте подивимось, що за цим стоїть на практиці. Ось таблиця з прикладами. Бачимо, що ринок доволі гнучкий. Є варіанти для різних бюджетів. Можна знайти невелику квартиру в місті, а можна простору віллу біля моря. Тобто є з чого вибирати.
Звісно, дуже багато залежить від району, і тут вибір визначає, по суті, ваш майбутній стиль життя. Хочеться спокою, широченних пляжів і розслабленої атмосфери, тоді це, наприклад, Плая Сан-Хуан. А якщо в пріоритеті інфраструктура, школи, парки, то можна подивитися в бік, скажімо, району Ла Флорида. Кожен район має свій унікальний характер.
Але варто пам'ятати, що нерухомість в Аліканте – це не тільки про власний дім. Це ще й цілком робочий інвестиційний інструмент. Попит на оренду тут стабільно високий, причому як на короткострокову туристичну, так і на довгострокову. Тому це може бути ще й джерелом стабільного доходу.
Добре, ринок виглядає привабливо, це зрозуміло. Але як же виглядає сам процес покупки? Як пройти весь цей шлях від «мені сподобалась квартира» до отримання ключів? Давайте розберемо покроково, що потрібно робити.
Процедура покупки в Іспанії, звісно, має свої нюанси, тому важливо рухатися за чітким планом. Ось основні кроки. По-перше, готуємо документи. Найголовніше – отримати податковий номер Ен І Е. По-друге, і це дуже важливо, знаходимо надійну агенцію та юриста. Далі – обов'язкова професійна інспекція об'єкта. Потім розраховуємо всі додаткові витрати – податки, нотаріус, страховка. Ну і останній крок, не менш важливий – плануємо інтеграцію. Відкриваємо рахунок в банку, розбираємося з медициною і, звісно, починаємо вчити іспанську. Такий собі чек-ліст, щоб нічого не забути.
Ну що ж, ми пройшлися по всіх основних пунктах: клімат, спосіб життя, ціни на нерухомість і сам процес покупки. Тепер давайте все це зберемо докупи і підіб'ємо підсумки. Якою ж є повна картина Аліканте у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так от, якщо звести все до одного речення, то виходить така формула. Неймовірний клімат і стиль життя, плюс абсолютно прагматичні речі, як от стабільний ринок, доступність і розвинена інфраструктура. І, звісно, великий плюс – це дружня українська спільнота. Саме оця комбінація і робить Аліканте таким привабливим варіантом сьогодні. Зрештою, чи стане Аліканте для когось новим домом, це, звісно, дуже особисте питання, і відповідь на нього у кожного своя. Але, сподіваюся, тепер є значно більше інформації для роздумів. Хто зна, можливо, саме ця формула – сонце, море і прагматичні переваги – це і є те, що багато хто шукає для себе у дві тисячі двадцять п'ятому році.